Я трошки проспала. Добрий раночок. Сьогодні ми починаємо розпаковувати цьогорічний адвент-календар від Кіко Мілано. Вже шостий? Шостий рік поспіль я буду кожного дня розпаковувати по одному віконцю цього адвенту. Наша задача надихнутися різдвяним настроєм. Подивимося, наскільки це вийде, звісно, з адвентом від Кіко, тому що ні- ніяких гарантій, судячи по іншим рокам. Вже бачу перший день. На ньому намальована якась жіночка. Приємно, люблю жінок. За ті шість років, що ми з вами розпаковуємо адвент від Кіко, вони перетворилися з супердешевого локального бренду італійського на світовий. А ще вони, походу, дивляться мої огляди. <laughs> Першим же днем до нас прилетіла червона помада. Це двостороння червона помада з основою та блиском. Так, я зробила решту макіяжу, тому буду наносити прям так, без олівця, цю помаду. Вона якась трошечки напівпрозора насправді. У мене була рідка помада червона від Кіко, вона була більш насичена, але у них десять тисяч цих серій помад. Цікаво, чи побачите ви це, але дійсно вона така плямиста. Ще вона дуже липне, типу, прям сильно. Ну, але, звісно, задумуються, що у неї має бути зверху блиск. Давайте нанесемо блиск.
Така жорстка ця кисточка.
Як зубною щіткою <laughs> наносити. Колір з верхнім шаром дуже насичено виглядає. Я побачила проблеми при нанесенні, але загальний результат, на мою думку, це не зіпсувало. До завтра!